Беручи до уваги підвищений рівень стресу у нашому сьогоденні та підвищені очікування від романтичних відносин, ці відносини стають великим випробуванням майже для кожного. Кожен намагається змінити свого партнера, але краще того взагалі не робити. Ваша головна мета – навчитися реагувати, спілкуватися, сприймати ситуацію та свого партнера зовсім по-іншому. Націльтеся на те, щоб змінити свій підхід, а не вдосконалювати свого партнера. Без розуміння того, що чоловіки і жінки повинні бути різними, так і хочеться піддатися спокусі і думати, що чоловіки повинні бути такими ж, як і жінки, або навпаки.
Keep bleeding, I keep.
Деякі взагалі вважають, що чоловіки та жінки повинні бути однаковими, але це нереально і такий підхід може взагалі зруйнувати все. Коли ми очікуємо, що наш партнер буде схожим на нас, ми автоматично даємо йому зрозуміти, що він загалом не вартий нас. Ми даємо йому посил: ти не такий, яким я собі тебе уявляла. Є один єдиний факт. Якщо чоловік або жінка тривалий час були без пари, то їхні відмінності один від одного можуть бути непомітні. Відмінності краще видно, коли люди мають стосунки тривалий час, коли вони виховують дітей, або коли вони перебувають у стресовому стані. Чоловіки часто говорять, що жінка надто розсудлива, що жінка все приймає дуже близько до серця, що жінка надає великого значення дрібницям, що жінка може відмовляти в сексі, і вони також на це скаржаться. Жінки ж акцентують свою увагу на інших речах. Він неуважний, він мене не чує, він перестав бути романтичним, він не робить мені компліментів, він самозакоханий.
You are the light in my darkest night. Your love shines like a beacon so bright. Through the storms and the trials we face, in your arms I find my safe.
Покращення відносин між парою якраз допомагає розумінню цих відмінностей між одним одним. Воно б сприяло підвищенню самооцінки, самоповаги, гідності, що у свою чергу зміцнило би довіру між партнерами і Посилило би таку відповідальність один перед одним, так, розпалило би ще більше кохання. Представники протилежної статі пробуджують в нас незадоволення чи злість, тому що ми забули одну єдину істину – ми різні. Ми очікуємо, що вони будуть такими, як і ми, щоб вони хотіли того, що й ми, бажали того, що й ми, відчували того, що й ми. Ми помилково вважаємо, що якщо наш обранець нас кохає, то він буде діяти та поводитись точно так, як ми. Така позиція приводить до розчарування. У такому шаленому ритмі життя люди частіше не можуть знайти час, щоб сісти, поговорити і обговорити ті самі відмінності між собою. Щодня мільйони людей шукають партнера, щоб пережити це внутрішнє почуття кохання, закоханості. Щороку мільйони людей об'єднуються в сім'ї, а потім розлучаються, тому що їхні почуття згасають. Із тих, кому вдалося зберегти своє кохання, тільки 50% мають почуття щастя. Дехто не розходиться через почуття обов'язку чи прив'язаності, дехто через страх почати все заново. Коли чоловіки та жінки поважають один одного, зважають на всі відмінності, які є між ними, то у них є всі шанси розквітнути у цих відносинах.